Давайте, може,
Ви в цьому році вже брали кавунчик?
Да.
Да? І що?
Вкусний. Мені попався вкусний.
Людмила купує кавун на житньому ринку по тридцять гривень за кілограм. Жінка каже, що раніше кавуни у липні не купувала.
Для себе, для дітей.
А часто купуєте в липні вже кавуни?
Не дуже часто. Це перший раз, а другий раз хочу попробувати, бо перший сподобався, не знаю, це який буде. <laughs> Побачимо.
Кавунчик шість кілограм, триста сорок грам на сто дев'яносто гривень.
Продавчиня Люба розповідає, що попит на кавуни більший, ніж на дині. Ціна на диню в середньому коливається від шістдесяти п'яти до ста гривень за кілограм.
На кавунка, на кавун, тільки на кавун. Диню так ще беруть не дуже, а кавун беруть.
А в середньому скільки виходить кавун? І середній?
В середньому десь шість-сім кілограм. Ну, це, це сто дев'яносто — двісті гривень, десь так. Дуже гарний солодкий кавун. А всередині називається сахарний, всередині такий він рожевий, але дуже солодкий.
Тетяна приїхала на ринок села Кодня. Жінка каже, що кавуни і дині ще не купує, і справа не у ціні.
В липні ми не купуємо, взагалі то так більше ж під сезон. Враховуючи нинішній стан, можливо, це і недорого, тому що йому потрібно ж доставити сюди. Ну, в сезон, може, сподіваємося, що буде дешевше.
Сьогодні перший раз. Вже якби сезон починається, то можна вже. Раніше ні. Не як раніше, не даємо.
А ви минулоріч пам'ятаєте, по чому брали кавуни?
Іменно зараз?
Плюс-мінус.
Здається, був по сорок-сорок п'ять десь так.
Сьогодні на ринках Житомира продають кавуни і дині, які доставили з Азербайджану та Узбекистану. Імпортована продукція проходить багато перевірок, розповів заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби в Житомирській області Ігор Волківський.
Вони йдуть дослідження, відповідно, продукція, якщо яка вся по імпорту заходить, вона заходить з відповідними документами. А є представництво трошечки і наше української рослинної продукції. В якому це відношенні, то я не можу там сказати. Тому деякі перевищення по кавунах ми ще не, не, не реєстрували в нас. Деякі перевищення незначні по дині вже є перші. Кожну ягоду, бо кавун – це ягода, кожну ягоду ніхто не перевірить. Але в цілому ми говоримо, що допускається в межах, в межах норми.
Ігор Волківський каже, що кожен покупець має право на ринку попросити у продавця сертифікат на продукцію.
Якщо це на ринку внутрішньої перевірки, кожному видається експертний висновок. Його можна побачити, деякі там його на столі держать, деякі не держать на столі. Тому лабораторія ветсанекспертизи на ринках спільно із представниками охорони е, ринків час від часу після проведення досліджень, початку робіт проходять і по рядах деякі, якщо ви бачите, буває, проходять, ми бачимо, як відпрацьовується, щоб не було доносення продуктів, тому що це в житті все можливо. Тому і купувати потрібно продукти там, де встановлених місцях.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.